Привіт! Записую це відео спеціально із своєї кухні, тому що сьогодні я говоритиму про рецепти. Звичайно, мене часто запитують, що я готую, як готую, тому що була картата патата, тому що знають, що я дуже люблю готувати і часто це роблю майже щодня, незалежно від того, де я, які в мене плани на вечір, чи я граю виставу, чи просто продовжую жити. І тому я вирішила дати, ну, скажімо так, деякі поради. Насправді я не дуже люблю давати рецепти і безпосередньо говорити, що ви маєте готувати, тому що в кожного в сім'ї свої смаки, всі їдять по-різному, хтось любить м'ясо, хтось їсть свинину, хтось курку, хтось вегани, хтось вегетаріанці, ну, хтось використовує лактозу, не використовує. Мені набагато простіше і цікавіше розказати принцип, за яким я готую. І саме зараз ми говоримо про такі страви, рецепти на всі випадки життя, оскільки зараз наше життя дає нам дуже багато випадків. А зараз ми наближаємося взагалі до дуже цікавих випадків, які вже пов'язані з святами в такій ситуації, в якій ми знаходимося. Я вже через декілька днів буду в Україні. Зараз я знаходжусь в квартирі в Будапешті і щодня також готую своїм дітям, оскільки я тут нібито обслуговуючий персонал для них, вони навчаються, а в мене не так багато тут роботи, тому я майже постійно ходжу по магазинах, купую їм їжу, щось готую, щось економлю і розкажу просто, як живу тут я. По-перше, я дуже би радила завести невеличкий городик. Так, взяти собі трави для того, щоб вони у вас були на підвіконні, або мої ще на балкончику. У мене є такий невеличкий балкончик при виході, і там в мене росте розмарин, чебрець, була м'ята, я вже її з'їла, ми вже з неї зробили чай, фактично її вже не залишилося, вже занадто холодно, базилік був, петрушка, кріп. Кріп, до речі, дуже добре, дуже довго, майже до морозів тримається. Щавель може бути шпинат, але все ж таки щавель і шпинат його дуже швидко використовуєш, а от розмарин і чебрець – це те, що можна вирощувати цілий рік. Чому я ще дуже раджу саме їх? Тому що зараз ми мерзнемо. В Україні вимикають світло, стає дуже холодно, ми мерзнемо і хочеться просто взяти гарячої води. Я взагалі зараз раджу дуже багато працювати, як я кажу, брати саме гарячу воду. По-перше, якщо ви не помиєте руки в гарячій воді, я просто страшенний мерзляк, То ви одразу нагріваєтесь. Тобто перша порада для вас це не треба приймати там гарячий душ або накриватися, треба от прямо в гарячу воду, якщо у вас така є, опустити руки, і вам одразу, ну, дуже швидко стане тепло. Це такий маленький секрет. Я завжди так робила, коли була вагітною. Це дуже мені допомагало просто зігрітися, бо ноги не можна парити, а от руки так дуже швидко прогрівається абсолютно все тіло, і дуже класний лайфхак, якому мене колись навчили. Якщо у вас немає звичайної води, і ви можете набрати через EcoFlow або якось нагріти воду, ви можете просто руки опустити. Ви можете просто тримати, наприклад, в кастрюлі у вас є гаряча вода, яку ви будете використовувати, просто потримайте цю кастрюлю, це теж дає дуже сильно тепло. Такий нібито базова історія, але от не знаю, чи люди це усвідомлюють. Далі, і розмарин, і чебрець дають вам можливість мати з них чай. Тобто ви просто берете воду, просто берете розмарин або чебрець, добре їх отак розминаєте, або можете побити пляшкою, або чимось, щоб просто трошки вийшли ефірні олії, і додаєте в чашку просто гарячої води. Просто тримайте зараз маленький, от в мене, я не знаю, тут десь є маленький такий ножик, я його дуже люблю, він подорожую завжди з ним, з дерев'яною такою ручечкою. От в мене він завжди десь є, якщо я на фермі в кишені, якщо ні, то він десь тут. І я завжди ним отак буквально одну скибочку, або зараз це може бути імбир, або цедра лимону, або апельсину, теж в склянку, в горнятко з водою, з гарячою, воно одразу дає вам прогрів і такі класні емоції, неймовірні. Сьогодні я готувала для своїх дітей міністрони і подумала, що варто вам про це розказати. В мене було дві скибочки бекону, просто там десь завалялися в холодильнику, якийсь залишок невеличкий кабачку, тому що в нас є черепаха, яка їсть цей кабачок. Трошки моркви, теж старої такої підсохшої. Реально, я дуже люблю такі супи, які я роблю саме із залишків. Як ми називаємо супи із сміття. Все це ми збираємо, і як ще наші батьки робили за радянських часів, якщо ви не найкращий час, але все одно от з ковбаскою, пам'ятаєте, нарізали ковбаску і такі робили швиденький суп або з гречкою, або з овочами. От саме фактично міністрони – це саме є такий суп, бо ви просто підсмажуєте трошки бекончик, трошки підсмажуєте, я не додаю цибулю, можна кубиками моркву можете натирати, просто мені здається, вона така більш ресторанна і все ж таки не дає тобі Ну, такого відчуття, що якось все сумно. От. Також картопля, це може бути трошки капустки якоїсь старої. І прошу вас, не викидайте нічого, зберігайте, бо навіть якийсь малесенький шматочок там капустки, ви його кинете в бульйон, він дасть свій аромат. Палички, знову ж таки, завжди це кажу, від петрушки, від кропу залишайте їх завжди. От я варила, я вже забрала суп в холодильник, але то так дістаю, і в мене прямо оці шматки зелені. Я потім перед тим, як подаю на тарілку, я, звичайно, ці всі вуса дістаю, але вони в мене там лежать і відпочивають в каструльці і віддають свій смак. У мене було пів помідора старого, теж туди додала, і зварила окремо макарони. Я не додаю макарони в суп, бо вони там розкисають, я їх варю окремо і ложкою накладаю, і потім гарячим супом заливаю і вуаля. Раджу, якщо немає світла, отаку історію. Спочатку все порізали, все підготували, з'явилося світло, бац, починаємо готувати. Залили холодною водою, холодна вода закипає швидше, ніж гаряча вода, знаєте це. Тож не соліть, бо сіль теж затримує кипіння набагато довше. От закипіло, потім вже посолили, трошки проварили, вимкнули. Фактично, суп у такому, якщо ви його наріжете дрібними шматочками, йому дуже мало треба варитися, ну, приблизно, я не знаю, 10-15 хвилин. Тобто ви точно встигнете в цей період, коли є світло. Чай є, суп є, гречка, я вже говорила, її можна просто залити холодною водою, навіть зранку вона буде фактично готова. Майже будь-яка крупа, окрім там сухого гороху або пшениці, ну, якоїсь такої твердої великої крупи, вона буде дуже швидко готуватись. Кускус ідеально. Зараз просто заливаєш, можна навіть в термос на роботі, або десь взяти гарячу воду, або в кафе прийти вдома залити кускус, і також готова страва. І знову ж таки, якщо подобається м'ясо, якщо є потреба в м'ясі, можна додавати. Ми можемо... Ой, перепрошую, в мене щось вже сідає телефон. Ми не багато їмо тут м'яса, тому от якось так ось. Я, мабуть, хочу нагадати, що приготування їжі зазвичай це здивування. Ми в Україні звикли дивувати гостей, сусідів, готувати щось неймовірне, щось красиве. Наразі зараз я, мабуть, пропоную все ж таки згадати, що приготування їжі це для насичення, для того, щоб, по-перше, згадати про свій рівень цукру, бо ми маємо його підтримувати. Хоча зараз будьте обережні, бо Стрибки цукру дають неймовірні амплітуди емоційні. Я сьогодні, чесно скажу, от нічого не їла вже, в мене така, ну, я не знаю, чи це депресія, чи ну такий якийсь дуже, дуже складний стан, як у більшості українців зараз. Але я з'їла невеличкий шматочок торта, і мені просто стало погано, тому що я зрозуміла, що я якось перенаситилася цукром. От, тому не підслащуйте все дуже сильно. Пам'ятайте, що молоко, звичайно, формує слиз, тобто якщо у вас є застуда, не пийте гаряче молоко, воно вам не потрібно. Та ви вже і дорослі, щоб пити молоко. От, ще маю сказати, що ми не забуваємо, що все ж таки приготування їжі – це суміш хімії, фізики і любові, а це означає, що процеси нагрівання, остужання, охолодження, як зробити, щоб у вас, наприклад, була класна страва. От я зараз теж пропоную зварити бульйон, цілу курку прямо кинути в воду, прямо з цілою морквою, з якимись залишками, з овочами і просто зварити. В будь-якому разі буде і бульйон, і м'ясо, яке ви можете використовувати. Потім з гречкою дасте, потім... Але я прошу не ускладнювати, не починати відбивати м'ясо, бо вам треба все це мити, а ви і так втомлені, у вас і так багато йде сил. Намагайтеся просто подумати, як просто зварити макарони, просто їх перемішати з свіжими помідорами, просто посолити, поперчити, додати трошки сиру, все. Я дійсно думаю, що ці часи, вони навчать нас теж трошки спрощувати все, трошки давати собі можливість продихатися. Якщо у вас є можливість посидіти з горнятком чаю, я думаю, що всі вже до цього дійшли, це вже не треба вчити. Люди вже будуть це робити, замість того, щоб почати там щось виготовлювати або якісь котлетки, бо все це займає час, все це бруднить, все це треба мити. Якщо у вас є бажання, якщо вам хочеться готувати, якщо ви відчуваєте, що зараз це єдине рятівне, от що може бути у вас, насолоджуйтесь продуктом. Візьміть яблуко, потріть його, понюхайте, яке воно класне. От у мене тут, до речі, я придбала таку тут айву неймовірну, я щось з неї приготую на Різдво. Я просто цілий день хожу її нюхаю, бо вона, ну, і за формою, і за всім, вона просто ідеальна. І отак от трошки потерли, понюхали, вже кращий настрій. До речі, теж можна чай робити. Сухофрукти зараз піджовуйте потихесеньку. Я за те, щоб не давати конкретних рецептів. Я за те, щоб ви просто побачили ну, от життя, яке воно є. Я навіть вам більше скажу, що у вас у всіх є консервації, у всіх, я впевнена. Шмат м'яса, шмат якоїсь ковбаси, консервація – це просто, ну, ідеальний вечір вдома з гарним чаєм, з лимоном, з цукром, з чорним. Коли ще в нашому житті ми всі сподіваємося на найшвидшу перемогу, що буде можливість отак просто поїсти з дітьми хліб, нарізати прямо на дошку там шматочок ковбаси або сиру і от відкрити з банки, їсти Все це. Нам зараз це дозволено, нам можна, не треба вигадувати, що зараз якісь інші часи. Ні, ми можемо сьогодні їсти з каструлі, ми можемо їсти з сковорідки, ми можемо просто насмажити яйця, поставити на стіл, взяти хліб і прямо їсти із сковорідки. Пройдуть ці часи, ми знову сядемо за красиві застілля, в нас буде посуд, але зараз ми маємо прожити ну, те, що нам вже даровано долею. Я знаю, що нібито я, знаєте, такі речі говорю, а тут стою в себе в Будапешті на кухні, але я буквально вже через 2 дні буду так само, як і ви, без світла знаходитися в Україні і безмежно цьому рада, бо дуже сумую за фермою, дуже сумую за чоловіком. Тож, підводячи такі підсумки того, як і що можна готувати, я хочу нагадати, що я пропоную вам купувати готові продукти. До речі, навіть тут я для своїх дітей роблю сніданок. Просто молоко, мюслі і банан, молоко, мюслі і апельсин, молоко, мюслі і ківі, що завгодно. Просто нарізаю, я впевнена, що по якості продуктів достатньо. Жири є, вуглеводи є, цукор є, білок є, фрукт є, все, клітчатка є, все. Я просто дивлюся дуже на їжу як функціонал. Але мої діти вже повернулися додому, я вас міцно цілую, бо маю бігти готувати вечерю. Саме для них цілую.